Льон гойдається, колихається в голубім краю. Може, зглянеться, закохається той, кого я люблю.
Це ж треба їсти готувати, а я тут малюю. Вітаю! Як і обіцяла, сьогодні млинці готую з борошна льон коричневий. Ось він. Я вже готувала з золотистого льону, тому багато розповідала про його корисні властивості. Різниця золотистого та коричневого невелика, вони відрізняються за складом, смаком і використанням, але обидва є цінним джерелом омега три та клітковини. Для кращого засвоєння підходить золотистий льон, а для очищення кишечника – коричневий. Для кулінарії золотистий льон, він має менш виражений смак. Але для максимальної користі можна комбінувати обидва. Тож готуємо. Ось яке воно борошно з льону коричневого. У цьому рецепті поєднаю його з гречаним. Додаю сіль, яйця, топлене масло і тепла вода. Воду доливаю поступово. Тісто повинно бути за консистенцією як сметана п'ятнадцять відсотків. Залишаю на двадцять хвилин. Якщо сильно загусне, додайте ще води. На пательню трішки масла гхі і можна смажити. Млинці готуються на маленькому вогні. Млинці дуже ніжні і їх потрібно добре пропекти перед тим, як перевертати. Для начинки будуть гриби, доки млинець готується, нарізаю і тушкую. Коли краї відстають від пательні, можна перевернути, інакше млинець просто порветься. Готово. Ось вони вибагливі та ніжні. Викладаю начинку та загортаю. Щоб додати акцент, посипаю сиром чеддер.
Вечеря готова, корисна, білкова, з низьким глікемічним індексом. Я спокійна. І ви готуйте за моїми рецептами та завжди думайте, що кладете до рота. А завтра буде новий рецепт з амарантового борошна.